Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми вирушимо у чарівний світ старовинної кашмірської магії та навчимося готувати знаменитий рожевий чай, який так любив Реріх, подорожуючи по гімалайським стежкам. Ми приготуємо рожевий, він же кашмірський чай, і він справді досконало передасть вам весь колорит і магію цих дивовижних місць. Готувати його досить просто, але нам знадобиться терпіння, адже, як багато чаїв з тих країв, цей чай треба довго варити та кип'ятити. Для початку збираємо все необхідне. Вам знадобляться такі інгредієнти: чай, дві чайні ложки зеленого чаю, сода, половина чайної ложки соди, сіль, щіпка солі, молоко, один літр молока, кориця, одна паличка кориці, кардамон, шість зерен кардамону, цукор, чотири чайні ложки цукру. Спочатку заливаємо у каструлю один літр води. Додаємо сюди всі компоненти, окрім молока та цукру. Їх відкладіть у бік на трохи пізніше. Ставимо каструлю на сильний вогонь і чекаємо, поки вода закипить. Коли все почне вирувати, злегка зменшуємо вогонь, накриваємо каструлю кришкою та залишаємо на півгодини, щоб усе добре побулькало. Зверніть увагу на інтенсивність вогню, щоб не википіла вся вода. Через півгодини вливаємо сюди ще триста п'ятдесят мілілітрів холодної води. Знову закриваємо кришкою та залишаємо на вогні ще на п'ять хвилин. Тепер настав час магії. Беремо молоко та вливаємо в суміш. Ось тут відбувається чудо. Чай перетворюється з бурого кольору в рожевий. Спочатку колір може здаватися трохи бруднуватим, але поступово він стане свіжішим та насиченішим. Після цього додаємо цукор. Регулюйте кількість на свій смак. Тепер залишаємо чай на вогні, доки він не закипить. Зменшуємо вогонь та залишаємо ще на десять хвилин. Це чарівне випробування терпіння винагороджується абсолютно незвичним чаєм. Він не тільки бадьорить, але й дарує відчуття тепла та повного умиротворення, немов ви стоїте на вершині гори. Як казав Микола Константинович Реріх, де народжується краса, там прийде і розквіт всіх трудових досягнень. Тому рекомендуємо вживати цей чай перед трудовими подвигами. Дякую, що були зі мною на каналі Кулінарні Пригоди. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі під відео. Чудового вам дня та смачних чаювань!